Поверніть Плотнікова на посаду директора!
Що треба?
Поверніть Плотнікова до ліцею та почуйте наш ліцей.
Кривий Ріг дітка і типовий Кривий Ріг таку бредятину навіть на вуха не натягнеш.
Відбулося очікуване злиття вілкуловських пабліків. Те саме було 6 років тому назад, те саме було під час виборчої кампанії. Нічого нового.
У нього закінчився контракт, назначена інша людина. Вам було все сказано. Якщо у вас є докази, ідіть через суд.
У вас в практиці такі були випадки, щоб ви так відстаювали директора?
Так відстаювали
Далі говорите в суді.
До вас звертається народ, до вас звертаються батьки, діти прийшли сюди. А ви нас просто не хочете чути, ви розумієте? Ми б'ємося як просто об лід.
Сьогодні в нас в країні нема народовладдя. Сьогодні не народ приймає рішення.
Було запрошення надіслане, яке зареєстроване. Також Антоніні Воробйовій, вона була присутня. Дякуємо, що прийшла.
А чому він не озвучив ці питання вголос?
Тобто фактично людина бігала від мене. В останній день 2 числа, все, що вона мені сказала, ти ж розумієш, що я нічого не рішаю. Хай спробує сказати, що так не було.
Ви робите з нього педофіла, я не знаю, корупціонера, а в нас діти плачуть.
Гідні умови для роботи вчителів, гідне навчання для дітей. Департамент освіти працює для цього. А якщо громада, діти, батьки, вчителі вимагають і хочуть, просять для того, щоб продовжили контракт, мабуть, можливо, треба до цього прислухатись. Назначили виконуючого обов'язки, до речі, на невизначений термін, що суперечить законодавству.
Ви ставите людину, яка зручна вам, а не зручна народу.
Якби люди повірили в той бруд, то, напевно, б стільки людей би не вийшло.
Поверніть Плотнікова! Поверніть Плотнікова!
Поверніть Плотнікова! У нас купа питань, на яких нема відповіді. Ви даєте тільки одну фразу, закінчився контракт. Невже ви не людяні? Ви не людяні, ви не розумієте, чого хоче народ?
Поруч з собою ми хочемо бачити того директора, якого обираємо ми, громада, а не місцевий департамент освіти.